Сюхі з льок на в чорну стелю. Пальці у Бога до крові збиті не до мене йому. Клич, не клич. Я собі мама, на вулиці стелю, розчинити у небі очі підпиті, Дивитися в ніч. Вкусить місяці ледве світить. Серед сніг заступає літо, ще не більшість цю красу, За бродить сон. А збитими пальцями хіба ж за грати. Візьмиш одну ноту і починаєш тягнути. Ти чуєш маму? як мені знає тепер заснути, що втрималася це повітні ради. Музий, музика, і, -му. музи, музи. і виплюшаємо особу ріка. Небесні ноти регонують у підновіні і синя кров з ведом. І український блюз, і ноти, мамо, давно не видні. Це коли у тверетих явної від моєї появи на небесній володині. Це коли не знаєш, чого почати, а почати треба неодмінно з себе. Долучитися на німом до божого чату. Спілкуватися з небом. Ви школу очікувати все своє життя, хоча єдину на всесвіт душу. Ай, мамо, мамо! без знаття, хоча б дищицю. Бо якщо живе прикрас, то там, де весна, кожнісінький раз лопається струна. Це <рикла> кромо блюз, міафматичний блюс. Тобі знайомий таке слово. Коли не коріння лайна зловить то що пташки в то й скласне життя, як новотескло. Ой, нам нажили, і як ми ми мама з тобою жили, коли м'яга. Дає плече, скільки ж я від тої музики тікав, та хіба від неї мамо втечеш. Бо тікаєш від себе, починаєш пити, та ти налякайся, що я зіб'юсь. ж мабуть, а я вже робити Не можу під цей автентичний балюза. Автентичний, це коли серце своє, мовляєш пити, а воно не п'є Я хрест із тілених розкинутих рук, а не за твірі зірки, а не тюпін у гламонних переруки, не хай ще не має руки. Досі бікліт до Подільської, пристані ради нісний. Як було ли поліція, я помоблю за ваш ліслів. Що ще не заживо від його?